Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Дивлюсь на свою гортензію. Вже вона, подивіться, як квітує. Які великі квіти гортензія має. Такі білосніжні квіти. І великі. Підв'язувала, але під вагою квітів понахилялася гортензія, там знизу десь посадила петунії, то понакривала. Ну вже ж я не буду її знову підв'язувати, підтягувати, бо такі ламкі, крихкі ці ж стебла поламаються, хай уже квітує. Відквітує, тоді із петуній прийму. Будемо їхати ж полоти на город до ставка. Треба там іще один раз перебігти, хоча б один раз перебігти. І вичитав сьогодні Віталій, що день рибака. Кожного ж дня і чийсь день. Ой. А Віталій рибку любить ловить, то що це ж як прочитав про день рибака, то в багажник і сапи поклав, косу, і вудочки он вкинув. Хоче і город, як на городі хоче і сапою помахати, і рибку спіймати. Ну, не знаю, подивимося, як в нього це вийде. Не туди пішла. Що тут подивимося? Ну, критично тут нічого нема. Але он повисівалося. Бур'янець повисівався, гарбузи вже он розлягаються. А ото гарбузи, які я підсаджувала. Треба теж прорвати їх, бо сіяла густенько. Воно, знаєте як, на одному городі полиш, а на другому бур'яни заводиш. Якщо ж не один город маєш. Так, може, ти сапу візьмеш в першу чергу, а не вудочки.
Ні.
Зверху чи знизу буде починати? Треба мені сапи брати. Подивимося, що тут. Ну, це ж який же ж, бачите, сорт мішма тут. Насіння все своє було. Якісь ось гарбузи розлягаються, а якісь ось кущиком ростуть. Посходили на гарбузці. Це ті, що на насіння я садила.
Підсівала також диньки, кавуни, посходило. Тільки ж хтось зна коли будуть тепер вони. Он. І кавунчики теж зійшли. А це гарбузи кашові. Теж підсаджувала. Треба проривати. Казав Віталій, що сіянки майже нема. Та й бачу і я. Он, дивіться, покладу сапи. Було, повитикалося, та й позасихало. Ось. Тут декілька цибулинок і воно. Ну, я ж кажу, вважайте, що нема. І земля гуля. Морква. Це квасоля така. Ну, чимало не зійшло було, а яка зійшла, то посохла. А це капуста, розсада своя. Це ось раніше ми садили, а це трохи пізніше, там менша була. Підросла, тоді її сюди привезли та посадили. Он, непогана. Але листя, бачите, ось поїло було. Днів 2 чи 3 тому назад Віталій обробив від білокрилки її. Підемо, подивимося, що там Віталій вже свої снасті розкладав. У людей це тритікале, хто не бачив, які вони. Ось погляньте, який колос тритікале мають. Непоганий. В березі тут вітри ж таки були, то полягало. То це ти і полоть будеш, і бігати сюди, заглядати? Думаєш, що сьогодні день рибака, то рибка повинна ловитися?
Може.
І не хочеться йти полоть.
Полимо. Капусту вже перейшли, квасольку я також пробігла. Віталій пішов туди до води. Дивиться, чи там рибка ніяка не спіймалася. А я вже майже дополола, доперевіряла моркву. Та це в холодок прийшла та й стою. І ще рибки нема.
Нема.
Ну, я ж кажу, що сьогодні день рибака, і
Ну, вже клювало.
рибка рибака сьогодні бачить, як то хоч здалеко, здалеко.
Ну, вже клювало.
Ой,
Так що.
у Маськи свої справи. Не лежиться в тіньочку. Полежала та й полізла. Не знаю, половину та більшу половину вже пропололи. Дійшли до динь і кавунів. Я вже заморилася, боки болять, сапою махать. Думала ж, перебредем так, де бур'янець. Так Віталій заставляє всплошну сапать. <laughs> Оце хоч поскаржуся на тебе своїм підписникам. Оце перебрели б та пішли б та дома лягли. Сонечко підіймається.
Трохи перебредем, скільки вже тут осталось.
А воно дощики невеличкі, але, як я вам вже казала, повисівалося. Повисівалося бур'янцю, то залиш його через тиждень же ж буде таке, що не зойдеш. Оці диньки, які перші зійшли, вже квітують. Не бачу, чи пов'язались там диньки, чи ні. А ці, що пізніше сіяла, будуть. Ну тільки ж коли вони достигнуть, хто зна. У грудні місяці, он каже Віталій. Сапоїмо, чи може підемо трохи перепочинемо та подивимося, рибка якась спіймалася. Пішли? Всі втрьох ідемо дивитися на рибку.
Розібав.
Прозівав, клювало. Щас подивимося. Чи рибку спіймаємо сьогодні, а город, дасть Бог, пересапаємо.
Ні.
Нема.
Город вже допололи, хотіла сказати, і рибки не спіймали. І під самий кінець у нас карасик один. Мусічки карасика дамо.
Конечно.
Бо вона з нас чекає, сама дома сидить, сумує. Город ми вже допололи, карасика спіймали, поморилися 12 годин. Будемо ми їхати тепер відпочивати. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.